Ми сьогодні дуже раді зустрічати всіх вас тут, всіх, хто просто в гостях, і всіх, хто відчуває себе породою. Всі, хто колись чує слово «порода», розуміє, що це він. Тому що у вас сьогодні день народження. Давайте привітаємо породу з днем народження. Многая і благая літа. Многая літа, многая літа. А це надзвичайно важливо, що в індустріальному, наркоманському, бандитському, шахтарському місті є осередки культури. І це не тільки Shelter Plus, а є ще інші осередки. І тому ми з радістю, з радістю, з радістю даємо майданчик, партнерствуємо, підтримуємо, взаємодіємо. Тому всіх митців, всіх, хто займається культурою, всі, хто займається мистецтвом, всі, хто займається якимись освітніми ініціативами, вам всім подяка, шана, респект. І ще раз давайте оплески, тому що це надзвичайно важливо. Віктор Франкл – людина, яка пережила німецькі концтабори і вижила, і написала книгу «Людина в пошуку сенсу». Вона написала про те, що в концтаборі виживали люди, які робили необов'язкові речі. Чистили зуби, розчесували волосся, доглядали за одягом. І здавалося б, який тут взаємозв'язок. Але насправді, коли ми робимо необов'язкові речі, це те, що робить людину людиною. Фотографувати не обов'язково, малювати не обов'язково, співати не обов'язково. Але коли ми робимо це, це якраз робить нас людину людиною. І зараз, коли у нас 213-й день війни, робити це ще важливіше. Для когось хтось намагається сховатися тут як в паралельній реальності. Але наша позиція навпаки – це наш свідомий культурно-громадський фронт. Ми не просто в паралельній реальності, ну нас не стріляють, і слава Богу, ми тут поки фоточки і музичку послухаємо. Насправді, друзі, сьогодні історичний момент. І те, що Україна втратила 100 років назад, у нас 100 років назад була справжня незалежність. Хто, може, погано вчився в школі, прочитайте ще раз підручник з 1917 по 1921 рік, що відбулося в Україні. І ми тоді втратили. І знаєте, втратили не тільки завдяки Грушевському, Петлюрі і тим, хто ось уряд УНР, а завдяки байдужим громадянам, яким було какая разница, які були вне політики, які сказали, ну, большевики, фиг с ними, пусть будут большевики. Тому нам надзвичайно важливо, і я щасливий тут, що можу сказати, можливо, для когось важливе послання. Нам важливо зайняти однозначну войовничу проукраїнську позицію. У нас немає іншого вибору. Якщо ми її не займемо, Ну, якщо Росія перестане стріляти, просто закінчиться війна. Якщо Україна перестане стріляти, просто не буде України. Тому сьогодні наш культурно-громадський фронт кожного музиканта, художника, фотографа і просто громадянина України, він є надзвичайно важливим. Тому ми кожен захід протягом цих 213 днів, Shelter Plus знаходиться тут. Ми тут плели сітки для ЗСУ, ми збирали на тут тони продуктів і одягу. Ми зараз за останні 2 місяці роздали більше 20 тисяч продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам. І ми постійно включені в допомогу армії, переселенцям і всім, хто потребує допомоги. І ми кожен наш захід починаємо однаково. Ми співаємо гімн України. І це не тому, що так, типу, правильно, це не тому, що це патріотизація молодіжі. А це тому, що про наші цінності, це про те, заради чого йде ця війна. І коли ми співаємо «душу й тіло ми положимо», я хочу, щоб кожен з вас усвідомлював це, особливо чоловіки. Ми тут красиві в шортах і футболках, але хлопці наші там воюють. І ми маємо бути готові також воювати і покласти душу і тіло. Фізично. Бо якщо ми це не зробимо, наші діти, вони будуть це робити. Тому краще ми це зробимо. І слава Богу сьогодні за Збройні Сили України, за тисячі, тисячі героїв, які сьогодні зі зброєю в руках бережуть нашу свободу. Так ось ми співаємо «Душу і тіло ми положимо не за ковбасу, не за гарні тарифи, не за просто, а за свободу. Тому що це є базовою, основополагаючою цінністю в Україні. Тому то бажаю всім вам, всім нам, всій породі, всім культурним, активним, небайдужим криворіжцям свободи. І для цього нам потрібно бути готовим покласти душу і тіло. Тому що цінності – це якраз за що ми готові не просто, ну нам це нравиться, а реально класти себе, своє життя. Ми живемо в унікальний історичний час. Якби ви народились в Швейцарії чи в Канаді, ви б могли бути просто хорошим фотографом, просто красивим мальчиком і дівчинкою. Але доля розпорядилася так, ви народилися в 21 сторіччі, ну, хтось в 20-му, але живемо в 21 сторіччі в Україні. Історичний, карколомний період. Тому ми святкуємо 2 роки породі. І в цьому році ще 20 років шелтеру святкуємо. І це частина... Дякую. Примазался тоже сюда, тут будем... Сейчас и 20 лет шелтера отпразднуем, <laughs> чтобы второй раз не собираться. Так ось, це частина нашої боротьби, нашої культурної боротьби. Тому запрошую всіх підійти ближче і разом проголосити слова нашого гімну. Давайте всі встанемо і просто від усього серця скажемо: душу й тіло ми положимо. І скажемо, що згинуть наші воріженьки. Поїхали!
Дуже дякую Роману. Безмежно дякуємо Шелтеру за те, що нас сьогодні тут прихищають, тому що в принципі, для Породи і для багатьох вас Шелтер – це дуже особливе місце. Тобто я про Шелтер вперше почула, коли мені було, ну, типу, знаєте, років 12. Тобто це дійсно дуже-дуже важливе, дуже знакове місце для Кривого Рогу і, зокрема, для культурної спільноти як такої. І так, ми сьогодні такі, типу, класні, нам 2 рочки, ну, Шелтеру на хвилиночку 20. І я сподіваюся, ми зможемо взяти гідний приклад. Ми за 2 роки провели рівно 30 івентів. 9 із них були проведені вже під час повномасштабної війни. Сьогодні виходить 10-й. І коли війна почалася от в такому форматі, як вона зараз, ми, по-перше, в принципі не були впевнені, що ми житимемо, ну, просто як люди. І, звісно, ми вважали, що сам проєкт уже нікому не буде потрібен, не буде актуальним. Але коли ми усвідомили, що, по-перше, це потрібно людям, і, по-друге, за допомогою якихось отаких культурних подій можна ще й приносити користь, ну, ми вирішили, що треба продовжувати, поки у нас от є вище згадані ручки, ніжки і все інше. Я теж довго я у вас багато часу не заберу. Що хотіла відзначити, будь ласка, в нас за ці 2 роки капітально виросла команда і кількісно, і якісно. Тобто спочатку це були типу пара людей, яким немає чим зайнятися у вільний час. І зараз це реально досить велика команда. І, будь ласочка, хто хоче з команди «Породи», вийдіть, будь ласка, до мене і помахайте людям ручкою. Леночка, ти стоїш найближче за всіх і така морозишся. Насправді більше, всі такі сором'язливі, там хто стоїть з камерами, типу, от, коротше, ви коли бачите людей з такими бейджиками. От. І так, до речі, для нас це теж все дуже актуально, те, про що говорив Рома. Якщо ви бажаєте долучитися до якоїсь культурно-мистецької діяльності, байдуже чим, чи ви малюєте, фотографуєте, співаєте, пишете вірші, пишете прозу, чи от ви просто хочете бути людиною дотичною до цих процесів, ви можете нам дзвонити, писати, підходити до нас, і ми залюбки завжди дуже раді новим людям, новим обличчям.
Кричи!
Робе? І момент, який, можливо, багатьох цікавить. Сьогодні захід у нас благодійний. Як Рома вже зазначив, у шелтері зараз діє величезна кількість різних волонтерських напрямків. Це і робота з внутрішніми переселенцями, це і дитячі різні штуки, і тому важливо такі ініціативи підтримати. Тобто всі кошти, зібрані сьогодні, йдуть на волонтерську діяльність шелтера і об'єднання відповідальних громадян, теж наших партнерів. Власне, трошечки пізніше у нас ще буде цікавий благодійний аукціон, а поки що буде музика, яку не обов'язково, до речі, слухати, от сидячи таким амфітеатром. Для вас гратимуть різноманітні діджеї, ви можете танцювати, ви можете ходити, роздивлятися ярмарку, відпочивати, спілкуватися, пити чай, каву. Трошки пізніше там іще з'являться різноманітні пундики. Що я ще не сказала? Так, ви можете, хто хоче, можна робити донати, в нас там для цього є QR-коди, в нас там є спеціально навчені люди, яким можна просто <laughs> давати гроші. І, в принципі, поки що все. Для вас гратимуть, зокрема, ось у нас є Антон і Лєра. Це прекрасні діджеї, які самі родом з Криворіжжя, мешкають уже досить довго у Києві і сьогодні вперше грають у рідному місті. Тому, будь ласка, майте на увазі. І, власне, Лєра в нас починає. Чудово!